Коли можна починати приймати Лантіген пацієнтам з алергічними захворюваннями?
Приймати можна в будь-який час. Прийом препарату Лантіген можливий навіть під час гострого епізоду респіраторної інфекції, тим більше продовження прийому цього препарату можливо під час загострення і респіраторної інфекції, і алергічного захворювання. Коли ми говоримо про прийом цього препарату для дітей без алергії, то, звичайно, ми зазвичай його, так скажемо, підлаштовуємо перед сезоном спалаху сезонних захворювань. Так? Тобто це зазвичай в нас серпень-вересень, для того, щоб профілактувати вже на осінній період, а потім повторюється курс прийому десь січень-лютий. Але коли ми говоримо про пацієнтів з алергією, через те, що, по-перше, такі пацієнти хворіють, для них характерна захворюваність протягом всього року, і особливо в весняний період, якщо це пацієнти з сезонною алергією, вони дуже часто на фоні сезонного алергічного риніту підхоплюють інфекції. Тому таким пацієнтам дозволено приймати цей препарат, в принципі, тоді, коли виникає потреба в цьому. Тут, наприклад, якщо ми хочемо спрофілактувати респіраторні інфекції, покращити перебіг алергії у пацієнтів, в яких є сенсибілізація до пилкових або трав'яних, так, алергенів, то, звичайно, що краще вже почати зараз давати для того, щоб це вплинуло на літній період активного пилкування.